Ми продовжуємо роботу в прямому етері. Для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, що ви можете залишатися з нами і в форматі онлайн, тому обов'язково доєднуйтесь до трансляції на YouTube-каналі Ті вісім плюс або ж на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Саме там під трансляцією ви можете залишати свої коментарі, які ми обов'язково озвучимо у цій студії. Ну а говорити далі про, будемо про свято, яке із дві тисячі шостого року традиційно кожен третій четвер травня відзначається в Україні. Це свято вишиванки. І насправді в цей день дуже приємно йти вулицями міста, бачити у людей в такому святковому одязі. І насправді себе теж відчуваєш якось абсолютно по-іншому, коли одягаєш вишиванку. Але насправді ми ж пам'ятаємо, що ще наші предки закарбовували сакральні сенси і символи у свій одяг, а саме у вишиту сорочку або сукню. Про те, як зараз живе це мистецтво, ми будемо говорити із народною майстринею. З нами в студії Світлана Ларійчук. Вітаю вас, пані Світлано, слава Україні!
Героям слава!
Якщо говорити взагалі про культуру того, що як ми носимо вишиванку, і якщо ви проаналізуєте весь все своє життя, чи багато ви помічали українців у вишиванках, до прикладу, в своєму дитинстві і зараз, чи можемо порівняти? Чи тоді це був святковий одяг більше?
Ні, це, ні, як бачите, я вже, ну, старшого покоління. Тоді не було такі, такий попит на вишиванки. Якось, ну, наші бабусі вишивали, але ми якось тим не дуже переймалися.
Угу.
Видно, ну, ніхто нас тим не, не зацікавлював нас у тому. І ми, ну, коли виступали на сцені, звичайно, одягали там вишиванки, але щоб це було так масово і щоб люди носили.
Угу.
Хоча мама розказувала, що колись на поле носили навіть в будень день, але дуже маленька вишивка, але все одно сорочка була вишита. Ну, потім воно якось відійшло і трошки призабулося. Зараз е, дякувати, що ми маємо свою державу і ми маємо, і ми повертаємося до своїх витоків. І зараз дуже приємно дивитися, коли йде молодь і в вишиванках, особливо, навіть якщо навіть і це не, не день вишиванки, а в такий будний робочий день, але люди йдуть в вишиваний одяг, одягу, і я звертаю на це завжди увагу.
Так, я теж звертаю насправді, тому що це дуже красиво, дуже по-святковому і дуже унікально, насправді, тому що кожна вишиванка, вона унікальна, має свої сенси, коди і так далі.
Красиво, так. Унікально, так.
Наскільки взагалі в різних регіонах України у нас різні символи вишиванки?
Так, Україна поділена, ну, такі умовно на регіони. От наш, наш дуже великий регіон Поділля. І я навіть маю таку книжку Лілії Гриневич, Іваневич, так правильно, щоб я не помилилася.
Угу. Так.
Я її читаю, перечитую, дивлюся ті всі як, строї, які, які тоді наші предки носили. Ну, він великий, він від західного до аж наш, наш центральний регіон, потім до півдня. Різні, різні. У нас, от я замітила, що тут низинка була, от такі техніки, їх дуже багато технік. Низинка була дуже така популярна. Ну і вона дуже, ну, вибаглива, і не, не, її мало, зараз я її бачу на вишиваних виробах. У мене навіть їх то, її теж немає.
Угу.
Це особливе. Але це нам притаманна іменно Поділлю, ця техніка вишивки. Хоча на Поділлі різна була, і гладі вишивали, і хрестиком. Ну, це так, хрестик — це взагалі дуже поширена вишивка старовинна.
А якщо про кольори, до прикладу, говорити, чи вони теж несуть собі символізм?
Кольори. Ну, я б не сказала, що несуть символізм. Ну, звичайно, якщо там червоно-чорний, він такий, е, е, ну, практич, практичний, він якось, ми привикли, що це о, така вишиванка має бути в кожного.
Ну, така класична, як вона мені зараз, так?
Але класична, так, вона класична. Але є багато, от, ну, в різних регіонах, як от ви задали питання, от, наприклад, Решетилівка, я її дуже, дуже люблю цю вишивку, там білим по білим і пастельні тони.
Угу.
Дуже поширено. Зараз воно і в нас поширено, навіть вже от наша Гриців теж довертається до цієї, до цієї вишивки. Ну, але кожен собі обирає, в кожного є свої смаки. Як сьогодні, сьогодні на цій закритій виставці вишиванок, теж, там же ж було дуже величезний вибір, шістдесят п'ять майстринь показали свої вироби зі всієї області. І, і кожен собі, але кажу, сама найкраща вишиванка, та, яка сам, сам, своїми руками вишита. Це сама, мабуть, саме найкраще.
Але вашими руками вже дуже багато вишиванок вишиті.
Ну так, а знаєте, ну, кожна жінка має бути, має не одну вишивку, повинна мати не одну вишивку, так, що вона повинна бути.
У вас є улюблена із тих, які вашими руками?
Є, <laughs> є.
Яка?
Це, це моя перша, то я її нікому ніколи не віддам, бо це моя перша, я ще в дві тисячі шостому році її вишивала.
Так.
Ну, і моє плаття, от я його люблю.
<laughs> Ну, теж, насправді, дуже красива, унікальна вишивка.
Воно я в нього одягнуся.
Ми до етеру з вами говорили про те, що вона теж така нестандартна нібито, але унікальна.
І я ні в кого не бачила такого.
<laughs>
А знаєте, для жінки дуже важливо, щоб воно не повторювалося.
Так. А от як ви, де ви взяли цей малюнок, коли вишивали?
Він, він є, він є в книжці, але там десь щось модифікувала, десь щось перемінила, десь щось змінила і, і потім, ну, прибавила ще мережку сюди.
Угу.
Ну, і та, ну, от, от так, але це можна по-різному, один той самий малюнок, його можна по-різному розмістити, вже навіть розмістити, і то воно буде мати. Це називається творча робота.
Так.
Не просто, що просто списав і, і ну, повторив той рисунок, який, який є десь там вже він розроблений. А це, це називається творчість.
Ви сказали, що з дві тисячі шостого року оця вишиванка, яка зараз у нас у студії є, що тоді надихнуло, що ви зрозуміли, що хочете вишити свою першу сорочку?
Так, так. Ну, я кажу, я знаю, вдихнуло те, що, ну, я вишивала до того і рушник десь, скатерка, на подушку, от. Але одягу я не вишивала. А в дві тисячі шостому році в мене, в мене мама захворіла інсультом, і я мусила закинути роботу і доглядати.
Угу.
Ну і щось тоді, тоді не знаю, коли прийшов новий президент, третій президент Ющенко, і тоді якось воно пішло більше про це якось заглиблюватися в нашу минувшину. І щось тоді от така якась думка появилася, що я хочу таку вишиванку мати, і самому мати, і щоб діти мої мали. І от з тої пори я трошки десь вчилася, а то в книжку заглядала. З книжки. Там дуже, дуже гарно все розроблено, теж можна багато чого почерпнути. Книжки. Брала на цих розкладках ті старіші книжки.
Угу. Це, до речі, дуже цікаво, тому що свято започатковане День вишиванки теж у дві тисячі шостому році, так?
Це якесь, якось так співпало, ну так співпало, бачите.
Тому так склалося, так?
А, ну, воно видно, знаєте, десь якісь гени, от воно десь закодоване, бо в кого немає цього потягу, то, то його ніякі, ніякі розмови до цього не, не, не будуть спонукати. Це воно десь воно було десь заложено, але тільки воно десь приспане було, так я так собі думаю.
Ну, зараз, до речі, багато хто готує собі вишиванку на перемогу. І вперше, можливо, бере голку в руки і починає вишивати.
Це дуже...
Що б ви могли порадити початківцям? Що їх починати? Чи починати з сорочки, чи краще з простіших якихось виробів?
Ну, сорочка, це, бачите, це багато чого треба вже вміти. Ну, якщо пошити її, то, то в ательє пошиють, самому вже не за... А це трошки треба повчитися. Ну, хрестик, я думаю, що це не, не вибаглива така техніка, я так думаю. Але якщо хочеш там ще якусь мережку, щоб її обздобити, або кілька технік поєднати, щоб воно було красивіше. Ну, можна, звичайно, з простішого, можна з хрестика просто простіше починати, щоб не так було страшно, а потім вже ускладнювати ту роботу.
Угу. Ви теж полюбляєте більше техніку саме хрестиком? Чи ще якісь додаєте техніки?
Ні, ну я просто починала з хрестика, тому що це мені було доступно, а потім вже трохи вивчала, а потім на курси ходила, от в цей самий центр, де Таїса Сергіївна.
Угу.
От там кілька разів були курси, і, і потім вже сама щось трошки розбирала по книжках. Ну і потім поєднувала їх у вишивках. От, різні.
Чи можемо ми трішки по техніках розказати, от по тих вишиванках, які зараз є у вашому виконанні, це всі вишиванки в нашій студії, це роботи пані Світлани.
Ну, якщо різні техніки, то от я поєднала от тут такі техніки, як солов'їне вічко, лічильна гладь, зерновий вивід, ну і мережка ляхівка.
Угу.
От вони поєднані, тут такий орнамент тут по, по краю сарафана. Ну і тут у тебе виходить така, якби, набір техніки поєднані.
Угу. А, до речі, от техніки ви обираєте, коли зароджується ідея, якої буде вишиванка, які орнаменти будуть і так далі?
Техніка, вона, звичайно, поєднана із орнаментом. То частину я брала із книжки, вони в книжці є, орнамент розроблений, а вже як його там поєднати, то вже е, сам фахівець, майстер собі поєднує, як він собі бачить.
Угу.
А, а в основному то, то вибирається спочатку, ну, уявляєш собі, яка вона має бути вишиванка, яка, і потім прислухається, якщо для когось ти, ти хочеш її вишити.
Угу.
Ось тут вишиванка, я хочу показати, це вишиванка для, для племінника, який живе в Ризі.
Так.
Я хотіла їм подарувати, щоб вони всі мали вишиванки. Отут вишила, але орнамент такий, як там притаманний їхньому регіону, та на, на рукавичках вони там вишили.
А у них теж є така річ, як вишивка саме?
В них ні, вони, вони чуть на е, вовняні рукавички, і там орнаменти.
Ні? Угу.
Ну, і той орнамент примінила, отут тільки трошки змінила. Ну, і тут кілька технік. Тут і зерновий вивід, от, і лічильна гладь, і двостороння штапівка, і ляхівка, от, мережка от по боку.
А сама основа сорочки – це льон? Чи це якісь...
Так, домоткане полотно, і да, в основному домоткане полотно, на ньому видно, видно ниточки, щоб можна було зробити, ну, бачити рівно, щоб йшло.
Угу.
Ну, по ниточках тут все рахується по ниточках.
Ну, насправді я бачу, що різні тканини ви абсолютно використовуєте для вишивки, так чи ні?
Ну, ні, в основному, ну, вони то в кольорі там різні, але тканина така, що видно нитки. Домоткане полотно в основному. Ну, отут, тут оця вишивка, це бренд Хмельниччини, тут при, притаманний, називається патерни. <laughs> Патерни оці е, елементи нашої, нашого бренду Хмельницького.
Угу.
Воно там різні, да, різні, там чотирьох кольорів, але розробники дозволяють в одному кольорі виконувати оці елементи.
Ну, це, до речі, дуже цікаво, так.
От вони тут так викла-, в одному з тих кольорів, там чотири кольори. Ну, і тут воно в, різно, в різному варіанті, от тут такі. Ну, а тут, а тут ця частинка, от,
Це ми можемо сказати вишиванка Хмельницького, прям бренду Хмельницького, так.
так, так, одягаєш, і вже воно з, з таким змістом, не, ну, не просто вишита собі квіточка, а так, от, що вже, а там воно поєднання, бо ми на перехресті стихій, от в цьому бренд так описаний, як він на перехресті стихій.
Так.
Ну,
До речі, якщо от порівняти вишивання чоловічої і жіночої сорочки, що складніше? Тому що ми бачимо елементи, до прикладу, що в чоловічих менше вишивки на рукавах, але при цьому більше спереді.
на грудях.
Так.
Ну, жіночі сорочки колись, так як я читала наші бабусі, вони тут навіть напереді не дуже й вишивали, бо воно закривалось, корсети були, одягали, так, а в основному розшивали рукав.
Угу.
А в чоловіка, звичайно, тут напереді на грудях вишивка, і, ну, ще як от тут є комір вишитий. Ні, ну як, дивлячись, які, які, яке бажання вишити, можна і тут на чоловіку велику вишити. Ну, в кожного якісь свої є, ну, вподобання. Хтось широке хоче, хтось вузьке, хтось кольорові, хтось білим по білому.
Угу.
Така, ну, та вся, всяких, ну, є різні поняття про красоту, кожен собі, якщо є на заказ, то треба прислухатися, що хоче заказчик, що по, по заказу.
Скільки часу може йти на одну сорочку? До прикладу, якщо порівняти вашу першу, скільки часу ви її вишивали?
Ну, знаєте, це треба сидіти зранку до вечора, щоб його, а так не можна, тому що очі не витримуються, дуже нагрузка на, на очі.
Ну так.
Ну, не знаю, місяць, два, і дивлячись, яка, яка вишивка і скільки ти можеш часу уділити, бо це ж не можна зранку до вечора вишивати.
Угу.
Тим ще якісь.
А якщо говорити про костюм або сукні, до прикладу, чи, чи складніша ця робота у виконанні?
Ну, дивлячись, який орнамент обирається. Якщо великий орнамент, то тоді певно, що більше, більше вишивки, то більше часу треба потратити.
Угу.
Ну і ще дивлячись, як вишивати. Якщо вишивати, е, ну, ти виворітню сторону, ну, не дуже приглядатися, то, то воно швидше вишивається. Якщо тильна сторона має вишита бути така чиста, без гудзочків, без, так, от, чиста, то тоді воно довше трошки вишивається.
Ідеальна, так? Угу.
Ну, от, так важко.
А, до речі, на ваш погляд, чи має якесь значення? Тому що дехто каже про те, що аби не потрібно, щоб не було ось цих гудзиків, ідеальний має бути зворотній бік, тому що аби вишиванка приносила там успіх, удачі, а оці гудзики, вони можуть там приносити якісь невдачі. Чи ви в це вірите?
Ну, я думаю, що це забобони. Я собі думаю, що це забобони.
Так.
Ну, але людина тоді стимулює себе, що та, та сторона має бути чиста. Ну, я по, по можливості. А то, <laughs> то по-моєму, люди так придумали, забобони.
А от якщо говорити про енергетику, з якою вишиванка, власне, вишивається, ви говорили про те, що ви для своїх близьких здебільшого вишивали сорочки, також будете ще передавати для б-, для, для близьких за кордон.
Так. Так.
Наскільки от важливо саме який є настрій у людини, яка вишиває?
Це дуже важливо, це дуже важливо. Коли кажуть, що я от розгнівана чи роз, розстроєна, і я сідаю вишивати, і воно мене заспокоює, то, то ні.
Угу.
Я не знаю, може це можна вишити якусь, ну, серветку. Може, може і так, я не пробувала. Але якщо це одяг вишивається, це мусить бути гарний настрій. Це Ну так, і ти закладаєш думки хороші. Ну, це ж людина має носити, а тим більше, якщо це хтось навіть, навіть і не, і не, не свій, а люд, ти ж для людини шиєш, і людина повинна носити його той, це ж оберіг, так ми ж називаємо, так, це оберіг.
Так.
Воно має з гарним настроєм. Як, якщо ви знаєте таку приказку, я, по, я шию виш... та співаю, а, мама, а мамка порить та плачуть. Ну, вона так шиє, і вона десь помилки робить, але вона співає. Вона шиє і співає. На мамка вже пороти гірше, як шити. <laughs> Тому так, тому з гарним настроєм треба. І то неправда, що не знаю, кому це так прийшло в думку, я, я того не розумію. Ну, я, я тим не користуюся, ні. Тільки з гарним настроєм, з, з піснею. Так, смішно.
У вас вже дуже багато робіт за, із дві тисячі шостого року.
Багато робіт, так.
Чи залишається у вас якась вишивальна мрія про те, що б ви хотіли ще зробити обов'язково, але поки що не час ще?
А от маю вишити собі плаття з довгим рукавом. От з довгим рукавом у мене нічого нема.
Угу.
Нема фото. Ні, оце, але ж воно вже маленьке. Е, тому що от, е, погода є різна. От сьогодні рано погода така була пасмурна, з коротким рукавом вийдеш, наче не, не в собі.
Прохолодно, так.
А з довгим рукавом треба вишити лише, не, по-перше, не, не, не на часі воно, а по-друге, що ну, треба ще подумати. Ну, це таке, якщо хочеш щось зробити, то обов'язково колись це зробиш. Собі так думаю.
Обов'язково. Має, значить, бути підходящий час для цього, і обов'язково він має настати.
Так. Так.
Знаємо, насправді, що за, від дві тисячі шостого року, на жаль, у вас зараз перерва у вишиванні, так, за останній рік, за час повномасштабного вторгнення. Як прийняли це рішення? Чи ви зрозуміли, що саме із тими емоціями, які зараз ми проживаємо, не можна вишивати?
Е, ну, як з першого прямо дня, двадцять четвертого, е, тоді ж е, такий, ну, стрес був для людей. Ну, ще двадцять четвертого мусила піти до банкомату, бо вдома навіть і коштів не було ніяких, ну, тоді стояли черги.
Так.
А, а з двадцять п'ятого прямо зразу дзвонила волонтерам, які займаються давно раніше тим, тими всіма речами, що робити. То я зразу, ой, там тероборона, вона голодні, там хлопці прийшли. Беру, печу пироги і несу їм там на, на, на другий день. А потім прямо зразу і пішла, е, ну тут в центрі, то мені далеко їхати і час тратиться. Тому е, прийшла туди ближче, десь там через Буг перейшла, і кожен раз я вже на роботі. І зразу до сітки плели з перших, з перших днів. Спочатку то і, і вихідні, а потім вже просто треба було трошки якось від, від, на, ну, сили від, відновлювати. Ну, якась і домашня робота є, то, то зараз, але якщо треба, от наші, котрі там відповідальні більше, то вони просять вихідний, треба якась, якась нагальна, от заказ якийсь нагальний, то ми йдемо в вихідний і плетемо, бо, бо треба, то і все.
Фактично руки, які вишивали, тепер, тепер плетуть сітки для військовослужбовців.
Да, це все одно. Так, діти йдуть, і якась дитина йде і каже, е, тьотя вишиває.
Угу.
Тьотя вишиває. Бачите, от дитина, от вона зразу е, от побачила, що це як, як вишивка. Так, це дуже... Ну і вже наловчуєшся, швидко це робиш, і дай Боже, щоб воно помогло, і щоб, щоб наші, наші воїни витримали, а ми їм всім допомагаємо, щоб ми вигнали те нещастя з нашої землі.
Ви, пані Світлано, прекрасний приклад, власне, того, як допомагати нашим військовослужбовцям, тому що ми закликаємо завжди людей, що якщо, до прикладу, немає змоги донатити, але ви маєте кілька годин на день вільних, прийдіть і поплетіть сітки, навіть якщо ви не вмієте цього робити, вам там покажуть і навчать обов'язково.
Так, прийдіть. Обов'язково, обов'язково. І я закликаю теж, звертаюся, де я, де я буваю, для старших людей в основному, тому що молодь, молодь, молодь на роботі, діти, вони зайняті. А хто має можливість, є такі, що вони приєднуються, приходять, там дітей чекають, і вони приєднуються. Хто хоче, хто хоче, сидить в гаджетах, там вони розмови ведуть. Ну, але їх не заставиш, хто має бажання, то ми вчимо. Вони
Чи з'являються у вас думки повернутися до вишивання, чи поки ні?
ну, з'являються, я і таки повернуся з часом. Ну, просто <clears throat> треба почати роботу, а тоді вже якась там хвилинка появляється рано чи ввечері між цими сітками, що я йду, бо то, то основна зараз робота. То можна помаленьку, потрошку щось робити, але це треба ще обдумати, тканину підібрати, бо це, це теж важливо.
Чи ви думали, що ви одягнете на День перемоги?
Ой, ой, ще не думала. Я, я тільки думаю, якби він настав той день перемоги, а там уже навіть з тих, з тих, що я маю, я одягну, але ж так, щоб спеціально я його робила. То мені зараз, мені не те головне, головне там на, на передовій, що там головне. Ми дякуємо, що тим нам, нашим воїнам, жінкам і чоловікам, які пішли
Так.
і захищають нашу Україну, бо дуже важливо, щоб ми мали свою державу, щоб ми її зберегли.
Що ми можемо сьогодні бути одягнуті у вишиванці, вишиванки, так, і можемо про це говорити.
Що ми можемо одягати, так, так.
За це дякуємо Збройним силам України. Продовжуйте донатити, продовжуйте підтримувати наших військовослужбовців. Ну і використовуйте ось такі приємні дні. Насправді неважливо, чи це день вишиванки, чи, можливо, це звичний будній день або вихідний. Не чекайте Дня Незалежності, а доставайте зі своєї шафи свою вишиванку, обов'язково її е, продемонструйте своїм знайомим, тому що насправді змінюється відчуття навіть себе у вишиванці, коли ти її одягаєш, ти себе по-іншому відчуваєш. Чи у вас теж таке?
Це, ну так, це прямо і настрій завжди інакше, і, і відчуваєш, що ти коріння твоє тут, і, і, ти, і ти разом у цій спільноті.
Так.
І ми, ми разом. І ми разом.
Так. Так, я вам дякую, пані Світлано, за те, що ви завітали до нашої студії, показали нашим глядачам неймовірні, насправді, роботи ваші. І дякую вам за те, що ви робите для наближення нашої перемоги.
Дякую. Навзаєм і вам теж дякую за вашу працю.
Нагадаю, народна майстриня Світлана Ларійчук була з нами у студії. Говорили про сьогоднішній день, про День вишиванки, який є